Хоча, можливо, якось можна би було. Ну, але гаразд. Поки нам ідем і донизу. Блять, йо в рот. Я вибачаюсь, я щойно помітив, що камера весь випуск, всю серію не працювала. Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. Ми сьогодні з вами починаємо грати гру, яка називається Sally Face. Не маю поняття, про що гра, що за гра, звідки взялася, але кажуть, що це наступний fran bow, хоча я не впевнений, але так мені сказали. Давайте зацінимо разом з вами, що ж за гра. На жаль, англійською це було так само, як минулого разу. Але я буду намагатися вам все перекласти, що тільки зможу. Також відомо о, одне, це гра епізодична. Ну, не знаю, зараз це модно чомусь, не, невідомо чому. Я, я мені це не зрозуміло, але хай буде. Тому це перший епізод, і якщо ви після цієї серії будете мені писати: "Чувак, а де далі продовження?" Хоча, напевно, можливо, ну, словом, після цього епізоду мається на увазі. Напишете, де далі продовження, то, будь ласка, ну, зрозумійте, що воно ще має вийти. Гра, здається, російська, хоч не впевнений. Ну, мається на увазі, що росіяни, здається, робили. Але, знову ж таки, я, здається, не впевнений. Добренько, я майже нічого не знаю про цю гру. Зазвичай на себе на каналі я граю ігри так от, хоп, сліпе проходження називається. Включив, граєш і не знаєш що. Це було так само, як минулого разу. Тільки цього разу це почалося в лікарні. Воу, дійсно. Схоже. Відповісти на телефон, гаразд. Давайте відповідаємо. Алло. Я, здається, дівчина, хоча мені я не можу бути достовірно впевнений, в мене немає цицьок, я бачу, але на картинці було дві косички, а отже, скоріше за все, що я дівчинка. Той, хто дзвонить. Все добре, Сал. Все буде добре зараз. Зайди і подивишся. Е, добре. Ти про що? Зайди і побачиш. Куди зайти взагалі, блін? Дивно. Звучить, ніби мій тато дзвонить. What the fuck? Добре, це так має бути дуже темно, це ніби темрява в кімнаті? Можливо, тут можна включити світло? До речі, якщо ви пам'ятаєте, у нас була ще гра дуже схожа Never Ending Nightmare. О. Стоп, собака змінилася щойно? Чи мені здалося? Картина собаки якось помінялася. Ось Never Ending Nightmare досить схожа на цю забавку. О, ключик. Ключик. А, Q це інвентар, гаразд. Е, які в нас цілі, невідомо. Ха, цікаво. Можна від... О, двері зразу закрилися. Оце реально зовсім схоже на Never Ending Nightmare мені більше, ніж на fran bow. Але хай буде. Хоча fran bow теж досить психоделічна забавка. Ой-ой-ой. Я зайшов в ще гіршу якусь кімнату, принаймні на стінах все гірше. О. Пон М Н О П. Це.
М? Окей, добре. Д. С. Ясно, тут треба в правильну кімнату зайти. Неправильна кімната мене завжди телепортовує назад. A, B, C, D. Окей, тут була D, це зрозуміло. D це типу тато, напевно. Тато. Ну, dad. Окей, тут я був в якійсь М, здається. O. Окей, до. Вау, і все гірше, гір, гірше. Dog. Пес. Точно, dog. Блін, я вгадав слово пес. Не знаю, чому це так було, але. На що вони дивляться? Там хтось помер? Можливо, я помер, можливо, я, як Саллі, помер. Чи Саллі померла? Говорити. Хто тут хороший песик? Хто тут хороший хлопчик? А пес відповів нам. Я закопав її живою, малий. Чи мала? Це ти мені скажи. Що? Іди сама подивись. What the fuck? Куда подивитися? Шість. Бачите наверху, е, ось там. Коротше, на дереві шестірка. Можливо, це щось значить. Не впевнений. Воу. Діана Фішер. Любляча матір та жінка. Е, я заліз в труну? О боже. І тут прохід назад в лікарню? Код шість. Я бачив, що там шість. Все, цього достатньо. Це і є код. Це не є код? Неважливо, я зайшов все одно. Але я бачив шестірку наверху. <laughs> Я так думаю, що це було, був наш код. І музика така, типу, напрягаюча. Воу. Це, здається, наш батько, тому що в нього теж синє волосся. Тато? Ти не мій син. А, я. Тобто Саллі це типа мужик? Гаразд, я дуже вибачаюся за те, що я перед цим ще сказав на нього дівчинка. Ти не мій син. Мій син не вбивця. Що? Кого я вбив? Я нікого не вбивав, алло. Це твоя провина. Окей. Ні. Ні, я не думаю, що це стра... жахастики, не хочу. Музика перестала грати, ви це теж чуєте, я, я думаю. Я впевнений. І бляха-муха, ні, я не хочу нічого жахливого зараз бачити. Фух. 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 Три крапки. Мама помер. Ну та, це зрозуміло було. Мам? Ти що? Три крапочки. Ти що, померла? Фух. І ось так я проснувся. Хе. Дивний сон. Я думаю, ми можемо повернутися до сну пізніше, але зараз, будь ласка, скажи мені е, про більше про це тіло. Яке тіло? Своє тіло? Яке саме тіло? Я так і запитався. О, друге тіло. З другої... з квартири. З якої квартири? Що за дурня? Про що ми говоримо? Яке тіло? Яка квартира?
Тато і я тільки переїхали. Я мав якісь трохи дивні почуття про це місце. Одразу ж. Окей. Отже, ми переїхали з татом в якусь... Епізод перший. Дивні сусіди. Ось це і є епізодична гра, те, що я говорив, епізод перший. Е... Стоп, а що я в масці? Тато каже: ну, це буде наше нове... А, наш новий старт. Господи, я зрозумів. Вмерла мама, невідомо від чого, і, можливо, ну, я так в теорії думаю, можливо, я її вбив. Як? Не знаю. Можливо, у мене якісь типу роздвоєння особистостей, таке буває. І це поч... погано, печально, по... пі... погано. Ми можемо залишити те, що сталося в Нью-Джерсі, позаду нас. Чому б тобі не піти по будинку і не познайомитися з кимось, поки я розпаковуюся? Добре, чувак, розпаковуйся, а я піду дійсно гляну, що тут у нас. Взагалі, я гляну взагалі на нашу квартиру. О, сумки. Якесь всяке лайно від з крамниці, нічого особливого. Окей. Оу, а далі не можна пройти? Чому ці рівні не про... Добре, я це зрозумів. Не проходяться, гаразд. Тільки через двері можна виходити. І чому в мене маска на лиці? Що за дурня? Ух ти! Пігулки від сну, точніше для сну. Тато досі має е, нічні кошмари після цього всього, що сталося. Ну це зрозуміло. Хоча, якщо він назвав тебе вбивцею, то це дивно. О, ось і кімната. Стоп, чекай, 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 чекай. У нас ще є своя... моя кімната. У мене є пес, якого звати Гізмо. Ех. Стоп, а чому у нас в попередній локації був пе... Е... Це кіт. Чому у нас в попередній локації був пес? Я бачу, ти вже влаштувався класно, Гізмо. Ну що ж, я надіюсь, тобі подобається. Я просто заговорююся деколи. Воу! Гірбой, це як Геймбой! Е, була така приставка в дитинстві, не знаю, можливо, хтось з вас мав. Якщо має, напишіть в коментарях. О, а я весь час шукав, де це є. Ну, гаразд. Чу... Добре, питання. Чому Сал, мужик, пацан, носить косички? Що за бред? Або, можливо, я все-таки дівчина, і я маю просто якогось брата? I don't know. Це все поки що дивно для, для мене. Татова кімната. Ні, говорити я з ним не хочу. Ну гаразд, доведеться. І музика все одно така ніби звичайна, але психоделіку якоюсь відпахує, ніби мозок випалює. Ей, малий, що, вирішив е- відпочити від розпакування? Непогана ідея. Ми вже робимо це і так якийсь час. Можливо, і я візьму свою перерву. Давайте проговоримо про маму. Хоча це й тупа ідея задівати цю, цю, це, цю тему, гаразд. Але я надіюсь, я можу потім вже з ним ще поговорити. Я ж скучаю за мамою. А, так. Я теж, малий. Я теж. Окей. Що ти думаєш про це місце? Ну, воно може бути таким самим хорошим, як і наш, е, наш дім. Ой. А, воно, можливо, не таке хороше, як і наш дім колишній, але ми можемо його прикрасити різними речами. Допоки ми маємо один одного, я думаю, що ми можемо зробити це нашим справжнім домом. А, окей, а що ти думаєш про Джерсі? Я заскучаю за ним. Я знаю, малий, але, будь ласка, дай цьому місцю шанс.
Школа, школа, до речі, скоро почнеться через декілька тижнів, і тоді все може бути інакше, ти не знайдеш собі друзів. Ага, я так теж думаю. Ось і бачиш. Ем, будь-хто може бути щасливчиком, маючи такого дум- друга, як ти. Дякую, бро. Ем. Цікаво, для чого він сказав в кінці «М-м-м». Не попадай в, в проблеми. Пхе, ти мене не знаєш, чувак. Я сама проблема. I'm not in danger. I am the danger. Так, так, так. У нас чотириста друга кімната, якщо що. Нікого дома. Добре, йдемо на інші поверха. А хоча, чекайте, я думаю, що тут по чотири квартири на кожний поверх. Вау, тут вбивство якесь було, чи щось таке. Клас. Привіт. Коп мовчить. Е, чому ви тут стоїте? Я захищаю таких шумних малих виродків, як ти, від того, щоб вони бачили. Від того, щоб вони не побачили лишнього. Тепер, малий, вали звідси, я, мені не платять за те, що... А, я, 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 коротше, не нянька тобі. Окей, добре. А що сталося в цій кімнаті? Це тільки справа поліції, малий. Чому би тобі не піти назад в свою кімнату до своїх батьків? Хе, я б хотів. В смислі, я б хотів, в тебе є там твій тато. Це щось дивне. Це ти про що, широка дупа? Та ні про що. То я. Та це не мій батько? Ось я так подумав. Дурний, дивний малий. Grumble. Grumble, я не знаю, що означає. Давайте дамо шанс нашому Google Translator. А, бурчить, бурчить. Ясно. Пф. Бурчун малий. Окей, хто він такий, насрати мені, але туди далі пройти не можна. Гаразд, до, до речі, доведеться їхати. І на якому я поверсі жив? Чотири, на четвертому. Окей, якщо у нас був четвертий поверх, я можу поїхати. А чому біл перший зірочкою якоюсь? І на нульовий поверх можна поїхати через карточку. Цікаво. Давайте наверх спочатку поїдемо, глянемо, що. Вау! Тут взагалі все розхерачено. Е- зауважте, цей поверх є якийсь там поганий, я не знаю, що значить renovate, так само, будь ласка, підкажіть в коментарях, але якщо можете, маєте можливість, знайдіть найближчий спосіб вийти з цього поверха. Вау. Давайте в п'ятсот четверту зайдемо. Ой, срань. Ясно, тут наркомани живуть. Ой, вибачте, я не думала, що тут хтось живе. Точніше, не думав. Алло, сер, з вами все добре? Тобі, тобі не, не, не варто було сюди приходити. Я вибачаюся, я просто намагався дізнатися, хто мої сусіди, і... Це тем, темне місце. Це, це, це будівля. Це тут жахливі речі стаються. З, з вами, ви, ви, ви впевнені, що з вами все, все добре? What? What? Що за срань? Куди він пропав?
Ого, п'ятий поверх — це срань. Дивно. Ванна закрита. Це капздець дивно було. Тут також закрито. Я не знаю, чому я зразу пішов в ту кімнату. Всюди закрито, крім тієї кімнати, здається. Можливо, можливо, просто воно. Ой, блін. Ой, блін. Ну його нафіг. Третій поверх, будь ласка. Мокра підлога, гаразд, нема питань. Не... Ой, блін, я вже аж нашугався. Тут нікого немає вдома. Е, чому вона вдягнена я, насправді більше як косміт якийсь? Привіт. О, Ліса її звати. Е, вибач, е, ти мене трошки здивувала, налякала. Е, ти, напевно, один... От, блін, я весь час кажу за дівчачий голос. Господи, мені просто путається через його вигляд. Ти, мабуть, цей один з цих пацанів з чотириста другої, так? Через все, через все, що сьогодні сталося, я навіть не мала шансу сказати, зайти і сказати тобі привіт. Е, так, це тільки я і мій батько там живе. Мене звати Сал, Салліван, напевно, або щось таке. Дуже приємно познайомитися, Сал. Я Ліса. Е, я прибираю це місце. І взагалі багато чого тут знаю, тому якщо тобі потрібна буде якась допомога, не переживай запитатися. Добре, дякую. Е, ти досить ввічливий. Так, так, я знаю. Гей, Ліса. Привіт, Сал, що там? О, на, я так і зрозумів. Чи в цьому будинку є привиди? Давайте запитаємося. Ой, Сал, ми е, солоденький. Я вже тут е, працюю дуже-дуже довго. Ну, тут це Edison Apartment, е, так називається це місце. Дуже довго, і я ніколи не бачила ніяких привидів або гоблінів. Так що це лише уява людей. Занадто багато солодощів і страшних фільмів, якщо ти мене запитаєш. Окей, якщо запитаєш мою думку, мається на увазі. Ти щось знаєш, що сталося в чотириста третій? О, це, на, на жаль, сором, що ми для вас і вашого батька справляємо таке перше враження. Я обіцяю, що такі е, речі — це не типові речі е, в цьо, для цього місця. Бідна місіс Сандерсон. Хто така місіс Сандерсон? О, ну, неважливо. Важливо не, заст... не, не, не думати про настільки страшенні речі. Ого, цікаво, цікаво, цікаво. Як довго ти тут працюєш? Я навіть не працюю тут, я просто тут живу. Е, <laughs> що? Я так на виклик двадцять чотири на сім. Е, для всяких загальних потреб. Типу поприбирати або що. Або, можливо, рознести піцу, або зробити комусь приємно. Я жартую. Незважаючи на те, що ти міг почути від інших людей, це досить миле місце, і я рада, що я тут уже десять років. Круто. Навіть занадто довго, довго, насправді.
А що інші говорять про це місце? О, ну, знаєш, різні речі, я. я впевнена. А, цьому будинку просто вже понад більше ста років, ти знаєш? Люди завжди сперечаються з одного, через одне, через інше. Але від мене ти точно ніяких заперечень чи ніякого ниття не почуєш. Я жінка дії. Якщо я бачу проблему, я її вирішую. Вау, дійсно, дуже багато людей завжди е, ниють через зовсім маленькі речі. Е, цієї фрази я не зрозумів. Ти не можеш пітніти маленькими речами, Сел. Це просто так не працює. Ти знаєш? Не знаю, sweat, мабуть, щось ще значить, крім пітніти. Ти права, ти права. Зосередься на чомусь хорошому, зосередься на тому, що робить тебе щасливим в житті. І докладай до цього всю свою енергію. Дякую. Добре, змінити якийсь... Що можна цікавого робити в цьому будинку? Знаєш, в мене є син твого віку. Я думаю, вам двом буде весело. Він внизу, в наших апартаментах. Е, може, йди познайомся з ним. Супер, я йду, скажу так, привіт. Супер, його звати Ларі, і він е, буде в підвалі. Я скажу йому... Е, ага, скажи йому, що це я тебе прислала. Тобі треба буде картка для того, щоб доступитись тобі туди. Ось, візьми одну. Вау, круто, дякую. Ого, у нас, виявляється, є карта тепер. Суперово. Я навіть не знав, що вона нам достанеться після розмови з цією жіночкою. Шкода, що це не можна відсунути, тому що я бачу, що там є жіночка якась. Ще, можливо, якось можна би було. Ну, але гаразд. Поки нам ідем і донизу. Блять, йо в рот. Я вибачаюсь, я щойно помітив, що камера весь випуск, всю серію не працювала. Але зараз я запустив камеру і з цього моменту вже будемо продовжувати. Ось. Отже, йдемо в підвал. Сюди якось вставити карту можна? Так, я в підвалі, хоча і не був наверху більше. Вартувало би піти ще десь туди. Е, окей. Вау, класного всякого відстойного <laughs> їжі, насправді. Junk food. Ну, типу, від... сміттєва їжа, можна так сказати. один Б. Е, чи я в тій квартирі, в якій треба, чи ні, я не знаю. Але це єдина квартира, в яку я... Ого! Що це було в біса таке? Так, в сраку це все. Чиясь ванна? Ні-ні-ні, йдемо в вітальню. Пацани, є тут хтось вообще? Триватися подалі. Ага, так, це і є хата Лари. Окей. Е, Ларі, точніше. Добре, тоді можна ще зайдемо на коридор, глянемо, що тут є, в принципі. І навіщо взагалі жити в підвалі? Це настільки дико. Вау, ніштякові тут речі, насправді. Добре, йдемо до Ларі. Цікаво, йому сподобається те, що я в масці якійсь дивній. Тук-тук-тук, йопта. Е, що, хто там? Е, привіт, Ларі, твоя мама сказала, що я можу спуститися і сказати тобі привіт. Е, я тільки переїхав, я в чотириста другій живу. Е, ну, ну чо, заходь, двері відкриті, йопт. Ого, в нього здоровенна кімната. Вау, класна маска! Я знаю. Цікаво, чому її на... А, тепер ясно. Каже, це протез.
Цікаво, чому протез. Оу, чорт, вибачаюсь, пацан. Та все окей, я, я, знаєш, я, я звик до гіршого навіть. Так що я радий, що тобі сподобалась вона. Хм. А ти живеш, ну, типу. Е, ну, в тебе, типу, цей вот, як його, немає, типу, лиця чи що? Що сталося в біса? Ой, я, я би краще не хотів про це говорити. А я би хотів, я взагалі хочу дізнатися, чому не так виглядаєш, бро. Е, ну, гаразд, е, можемо змінити той вот е, тему. Я Ларі, коротше, я тут живу внизу і разом з мамою. Круто, я Сал, і мої друзі називають мене Sally Face. А, ну тому що лице. <laughs> Я сюди переїхав разом з своїм татом з Нью-Джерсі. Sally Face? Face — це лице. Ну, взагалі-то в мене не дуже є багато ліц... друзів, які мене так назвали. Взагалі в мене немає друзів, так що, якщо чесно, таке, таке життя. І тоді я зрозумів, насправді, якщо використовувати це ім'я самому, то вони не зможуть використовувати його для того, щоб мене ображати. Вау, а ти дуже складний чувак. Ти досить дивний. Ти мені подобаєшся. Нам разом буде кльово. Ха! Це мені твоя мама теж сказала. Хе, мама знає краще. Хе-хе, дивно. Насправді дивна така розмова і добре. Е, мені подобається твоя футболка. Насправді ні, але хай буде. Що сталося чотириста третій? О, може він розкаже. О, чуєш, чувак, не так голосно, мужик. А чо, що сталося? О, вбивця ще досі в цьому будинку. Що? What the fuck, я тобі не вірю. Я тобі відповідаю, пацан, серйозно, я бачив, що сталося. Ти що, реально зараз, ти зараз накурений, йопта? Та, блін, хотілось би, але ні, це було дещо таке страшне лайно, що просто всратися. Що сталося, розкажи. Гаразд, коротше, я тобі розказую. Я допомагаю, допомагав місіс Ге- Сендерсон е- з забитим унітазом. Здається, я не знаю, що таке clogged, але я догадуюся просто з контексту. Я вже, коротше, закінчував, коли я чув, як він вламався і клич, кричав, як лунатік. Я знаю, що ти наробила. Герман мені все розказав. Ти тупа курва. Вона намагалася його заспокоїти, але перед тим, перш ніж вона це змогла зробити, взагалі хоч одне словечко сказати, він взяв і почав її різати на рі... туди-сюди, я так розумію. Я вообще був в шоці. Я не міг порухатись, я типа замерз вообще від страху, можна так сказати. Зам... Заморозився від страху, чувак. Просто навіть споглядаючи через ди... дирочку в е, ванній. В будь-якому випадку, чувак, це сталося так швидко. І потім він вз... все взяв і прибрав. І просто пішов. Я навіть не знаю, чи він бачив мене чи ні. Я взагалі-то нікому це не розказував, навіть своїй мамі, але я тобі довіряю. Чуваку, якого ти побачив тільки що. Ну, звісно, це так просто було довіряти мені. Ого.
Ти знаєш, що ти зробив? Каніха! Це був Чарлі, дверняк був Чарлі. Він, короче, живе в двісті четвертій, дуже дивак. Він е, носить рукавички. А, він тоді носив рукавички, тому я не думаю, що вони знайдуть якісь відпечатки пальців. Чорт. А, а може варто сказати копам? Та я взагалі-то пробував договорити до детектива, але він, короче, не слухає мене е, через... Е, через брак свідків. Типу мого слова вообще не хватає. Мле. Ну да, це тупо. Хоча ти і є свідок, типа. Ого, ну короче, а чому ви живете в підвалі? Моя мама, короче, завжди каже, що їй треба... А, що ми захищаємо це місце від щурів. Але я впевнений, що вона просто орендує цю кімнату на халяву. Ось і все. Але мені, типу, нормально, я не переживаю. Мені можна зато слухати на всю катушку музику, і ніхто не буде кричати. О, це класно, насправді. Та, я знаю. Це типа як моя бет-печера. Своя власна бет-печера. Ха, лол. І мені подобається твоя футболка, чувак. О, знаєш, це стоїть ес еф. Sally Face. Ха, що? Ого, мається на увазі, типа, що ес еф, ця абревіатура, яка над ним, означає Sally Face, він так сказав. Хе, ну у мене немає своєї лінійки одягу, так що... Ха-ха, та ні, я жартую, це насправді метал е, група Sanity Fall. Тобі подобається метал? Я не знаю. О, це скоро зміниться. Заціни цю пісеньку, чувак. Це їхній перший сингл. Повний альбом вийде, коротше, десь через пару місяців. Давай, мужик, зачекай. По-моєму, він і є вбивця. Я жартую. <laughs> Лол. Все? І ми будемо так танцювати пару годин? А, я можу рухатись. Мужик! А, все, я пішов. І він далі буде тут танцювати. Ба-ба-ба-ба. О, радіо. Що це за срань? Чувак, ти що, ніколи не бачив радіо, чи що я не, не шарю? Це, ну типа, а, сканер поліції, він слухає все, що говорять копи тут. Вау, якого хріна ти взагалі маєш цю штуку? Ну, це, коротше, історія для іншого дня. Але слухай, ти мені подав щойно класну ідею. Якщо ми, ми можемо притворитися, е, типу, ми зро- можемо зробити фальшивий дзвінок, чувак, і відволікти їх від того, щоб, щоб про- про- пробратися в четвер... чотириста третю кімнату. І, можливо, там ми знайдемо якісь докази, або щоб показати це е, детективу. А, докази, evidence — це докази, а не свідки. Я перепрошую. Іноді мені здавалося, що докази якось інакше пишеться, але хай буде. Ха, досить швидко ти мене підписав на те, щоб вламатися в чужу хату. Ну, мені все одно, я зроблю цей дзвінок. Та я жартую, чувак. Я повністю за. Давай, починаємо.
Супер. І що, який у нас план? Я, коротше, дзвоню, повідомляю про пограбування банку. За... Е, що я взяв заручників, це, коротше, стопудово забере звідти е, копів. Це нам візьме, це нам виграє декілька хвилин, поки вони дізнаються, що це було неправда. Декілька хвилин, ну це досить мало, але хай буде. Е, ти маєш бути наверху, коли я це зроблю. І тоді ми можемо швиденько все це зробити. Ми можемо використовувати мою рацію для того, щоб комунікувати один з одним. Тоді я зможу тобі також підказувати, коли копи вже вернуться назад. Супер! Досить нормально звучить, як на мене. Хоча я насправді не хотів би піти в кімнату, в якій когось замочили, але ладно, хай буде. Але можливо, пограбування банку поміняй на щось інакше, наприклад, пограбування заправки або якоїсь е, аптеки, або щось таке. Щось менш таке, щоб можна було більше повірити. Хе, ну добре, я думаю, ти правий. Коротше, правильно зробив, Саллі. Бери, бери оцю рацію і піднімайся наверх. Нажимай Shift кнопку, щоб подзвонити мені. Окей, це що, реально Shift кнопку треба нажати? Walkie-talkie. Е, а, в натурі Shift. Sorry, мужик. Я взагалі тут, тут біля тебе, дебіл. <laughs> Ха-ха-ха, lol, це прикольненько. Гаразд, добре. А, що ж, давайте. Можливо, ще зайдемо сюди до кінця кімнати, там, де дуже темно було і де було досить стрьомненько. Ага, він далі. Він розуміє, що я в його хаті ще. Окей. Це був ніби не привид, але, можливо, просто грається моя уява. Можливо, я взагалі просто здурів і мається на увазі, що у мене в голові щось крутиться, твориться, невідома якась срамота. Що ж, друзі, на цьому сьогоднішній епізод ми завершуємо. Як вам ця гра? Напишіть обов'язково в коментарі, я не знаю. Початок досить інтригуючий. Хоч і більша частина серії була без камери, я дуже-дуже за це вибачаюсь, але наступна, обіцяю, я перевірю всі камери, всі звуки, все підряд перевірю. І зустрінемося з вами вже через день. Через день в цій грі. Обіцяю. Все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі з вами на каналі через якийсь там час. <laughs> Тримайтесь, купи, як яйця дупи, папашівочки.